Вітаю всіх! Сьогодні хотів би поговорити з вами про зарядні пристрої для електромобілів, бо електричних автомобілів в Україні та й взагалі в світі стає все більше, а щоб комфортно їми користуватися, треба мати зарядний пристрій. І сьогодні хотів би з вами обсудити, який зарядний пристрій вам краще мати, щоб ваша електричка заряджалась вчасно, щоб ви завжди були заряджені і завжди були готові до дальньої поїздки. По-перше, давайте проговоримо про самі зарядні пристрої. Чи заряджають вони дійсно авто? Бо багато людей дивуються, як така маленька коробочка, як дві пачки сигарет, може заряджати електромобіль з величезною акумуляторною батареєю на сто кіловат годин або навіть і більше. Зараз є електрички, там сто двадцять - сто тридцять кіловат годин, сто сорок кіловат годин акумуляторна батарея. Насправді, зарядний пристрій для електромобіля нічого не заряджає. Дійсно, зарядний пристрій, який безпосередньо виконує зарядку акумуляторної батареї вашого електромобіля, він встановлений під капотом вашого електромобіля. Цей зарядний пристрій, про який ми сьогодні розмовляємо, це просто адаптер, який з'єднує ваш електромобіль з зовнішньою електричною мережею. Електромобіль запитує в цього вашого зарядного пристрою певні параметри, які повинні відповідати, щоб автомобіль мог заряджатися. Він перевіряє частоту струму, він перевіряє напругу, він перевіряє потужність, яку може видати ваша електрична мережа, передає це автомобілю, і якщо автомобіль це все підтверджує, то процес зарядки розпочинається. Тобто сам зарядний пристрій, який ви можете придбати для зарядки вашого електромобіля, це є просто адаптер між зовнішньою електричною мережею та бортовою електричною мережею вашого електромобіля. Перший пункт, про який хотілося поговорити, це зарядки змінного струму і зарядки постійного струму. Як правило, зарядки змінного струму – це невеликі зарядні пристрої, які використовуються вдома, а також вони можуть частково невеликої потужності використовуватися на зарядних станціях на вулиці, на якихось парковках або ще десь. А зарядки постійного струму – це високопотужні прилади, це для швидкої зарядки вашого електромобіля, це вже, як правило, великі зарядні станції, які з великою потужністю і дуже швидко заряджають ваш електромобіль. Це може бути зарядка там сорок кіловат, п'ятдесят, сто кіловат, двісті, триста кіловат. І з такою потужністю може заряджати акумуляторну батарею у вашому електромобілі. Коли ви під'єднуєте до електромобіля зарядку змінного струму, то в машині все одно є інвертор, і вона перетворює цю енергію змінного струму на постійний струм, і тільки постійним струмом вже заряджається акумуляторна батарея вашого електромобіля. І ви можете побачити це по тому, що коли ви заряджаєте навіть невеликою потужністю, от зараз, наприклад, влітку ваш електромобіль, включається вентилятор і включається охолодження інвертора, який перетворює змінний струм на постійний струм, на який працює бортова мережа вашого електромобіля. Так само і батарея, акумуляторна батарея, вона працює з постійним струмом. Також існує окремий вид зарядних пристроїв, це зарядки постійного струму, але які ви можете використовувати вдома. Наприклад, вона може бути там десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять кіловат, вона може вішатися на вашу мережу електричну вдома, на три фази, і вона буде видавати вам постійний струм. Тобто ви будете брати енергію одразу із трьох фаз, і ви будете також дуже швидко заряджати батарею вашого електромобіля. Такі варіанти також є, вони значно дорожчі, ніж зарядки змінного струму, але теж мають право на життя, тому що дозволяють заряджати ваш електромобіль вдома, але досить швидко, майже так порівняно із зарядними станціями, які є на трасах. По кількості фаз зарядки можуть бути як однофазні, так і трифазні. Однофазні зарядки – це зарядки змінного струму, які ви використовуєте вдома. Як правило, по потужності вони можуть бути два кіловати, три і сім кіловата, сім і чотири кіловата або дев'ять кіловатні. Це все зарядки змінного струму, там, де у вас вдома однофазне живлення, і з одної фази ви можете свій автомобіль заряджати. Або навіть якщо у вас вдома трифазне живлення, але ви хочете використовувати одну фазу, ви берете однофазну зарядку. Або може ваш електромобіль може приймати тільки одну фазу. Це наступний пункт. Тут також ви можете і ви вимушені використовувати однофазну зарядку. Трифазні зарядки, вони можуть бути декількох типів. Можуть бути одинадцяти кіловатні зарядні станції, це такий стандарт. Там будуть три фази по шістнадцять ампер, тобто три фази по три з половиною кіловати, і це близько одинадцяти кіловат буде потужність такої зарядки. Або три фази по тридцять два ампери, тобто три фази по сім і чотири кіловати, і така потужність, потужність такої зарядної станції буде двадцять два з половиною кіловати. Зарядки для електромобіля по типу коннектора стандарту країні. Кожна країна розробляла свій якийсь конкретний тип коннектора і цим коннектором у своїй країні користувалася. Інша країна розробляла інший. І так, на даний момент у нас є таких чотири основних типи, чотири типи коннектори, які використовуються на електромобілях. Перший це Type один, це в основному Америка, це однофазний роз'єм. Другий це Type два, трифазний роз'єм, він найбільше використовується у Європі і у автомобілях, які привозяться до нас із Європи. Наступний роз'єм це G B T, він однофазний і він використовується у автомобілях китайського виробництва. І останній розповсюджений роз'єм це NACS. Це стандарт, який використовується у автомобілях Тесла. Давайте розкажу докладніше про кожен із цих роз'ємів. Перший це Type один. Ось бачите, як виглядає цей роз'єм. Отут є отака кнопка, тут крючочок, який чіпляється за електромобіль, і зарядка тримається у роз'ємі. Це роз'єм, який використовується у автомобілях із США, тобто ті машини, що будуть привезені до нас із США, буде ось такий роз'єм. Він однофазний. Максимальна потужність, яка для нього дозволяється, це тридцять два ампери, тобто сім з половиною кіловат, але є такі зарядки, які дозволяють давати більше. Я використовував, в принципі, і дев'ять кіловат, і десять кіловат, але пістолет трошки гріється, я думаю, що це не дуже правильно використовувати на такій потужності, і раджу використовувати цей роз'єм не більше, ніж на потужність тридцять два ампери. Як я вже сказав, цей роз'єм однофазний, тобто машини американські заряджаються із однієї фази, інвертор три фази туди в таку машину не приймає. У мене є автомобіль Audi e-tron дев'ятнадцятого року, і там ось такий роз'єм, і я, в принципі, доволі успішно і вже чотири роки таким роз'ємом користуюся. Якщо ви будете заряджатися автомобілем з Америки, автомобіль будете заряджати на зарядних станціях швидких, то це буде роз'єм це сі сі ес один. Тобто Type один це роз'єм змінного струму, і під нього буде роз'єм сі сі ес один, це буде роз'єм постійного струму для швидкісної зарядки. Наступний тип коннектора – це Type два. Ось так він виглядає, він вже трифазний, і цей тип коннектора використовується у Європі. Тобто ті електромобілі, які будуть привезені до нас із Європи, або офіційні електромобілі, які будуть продаватися в Україні, вони будуть мати роз'єм Type два. Як я вже сказав, цей роз'єм у нас трифазний, він використовується у трифазних мережах. Це дуже великий плюс, тому що ви можете швидше заряджати ваш електромобіль, при цьому не дуже навантажуючи вашу мережу. Тобто, якщо ви будете використовувати роз'єм Type один, попередній, про який я розповідав, ви дуже сильно навантажуєте свою фазу. Тобто у вас можуть бути вдома навіть три фази вдома, але якщо ви на одну із фаз повісите тридцять два ампери, то не факт, що ви щось зможете в будинку ще включити по тій фазі, бо дуже велике навантаження по одній фазі. Да, дійсно, там є куча функцій, далі я це розповім. Тобто ви в зарядному пристрої можете знижувати потужність через меню, або через телефон, або через інтерфейс зарядного пристрою, і ви можете потужність знижувати і не так навантажувати вашу домашню мережу. Але ж тоді зменшується і швидкість зарядки вашого електромобіля. Тому оптимальний варіант, я б радив вам прагнути купувати електромобіль саме із європейським роз'ємом, завдяки тому, що він трифазний, і у випадку, якщо вам повезло і у вас вдома є три фази, то ви можете дуже швидко заряджати електромобіль, наприклад, на потужності одинадцять кіловат по шістнадцять ампер з кожної фази, і, само собою, навантаження невелике на фазу, ви в будинку ще щось можете також включати, ви не перевантажите вашу мережу, а зарядка буде йти із швидкістю одинадцять кіловат годин на одну годину. Наступний тип роз'єму – це джі бі ті. Це китайський стандарт, і він використовується у всіх електромобілях, які будуть імпортувати до нас із Китаю. Ну, не у всіх, скажімо так. Зараз електромобіль з Китаю також може комплектуватися як і американським стандартом Type один, так само і європейським Type два, так само і джі бі ті. Але найбільш розповсюджені у нас будуть джі бі ті. Чому? Бо це електромобілі, які призначені для ринку Китаю, наші дилери їх викупають і привозять сюди. І вони їдуть із ось такими конекторами. Роз'єм джі бі ті також є однофазним, як і американський Type один. Тобто Type два – це Європа, це три фази, Type один і джі бі ті – це зарядні пристрої із однофазним типом живлення. Тобто машина може приймати тільки одну фазу, і проблема та сама, що і у Type один. Щоб швидко зарядити ваш електромобіль, ви маєте включити більш високу потужність, і тим самим ви дуже сильно навантажуєте вашу фазу, і у вас повинен бути потужний ввідний автомат, і якщо ви включите на тридцять два ампери, то автомат у вас має бути там на сорок, на п'ятдесят, на шістдесят ампер, шістдесят три ампера, щоб у вас в будинку ще щось могло живитися. Або ви маєте планувати вашу зарядку електромобіля так, щоб в цей час у вас нічого не було потужного ввімкнено в будинку. Тобто, наприклад, планувати зарядку на нічний час. До речі, пізніше я розкажу, які функції є в зарядних пристроях, так, щоб спланувати час і вам не перевантажувати вашу домашню електромережу однофазну, якщо ви будете використовувати, наприклад, Type один або джі бі ті. Цей роз'єм, як і Америка на тридцять два ампери йде максимальної потужності, тобто сім і чотири кіловати на годину ви можете заряджати ваш електромобіль, тобто за десять годин сімдесят один і чотири кіловат години ви можете ваш електромобіль зарядити. Коннектор N A C S або NACS, або Тесла. Цей роз'єм використовується в автомобілях Тесла. Цей зарядний пристрій також однофазний і проблеми ті самі, що у попередників, там де використовується одна фаза і використовується велика потужність. Але в принципі тим, хто їздить небагато або їздить навіть багато, але має час на зарядку, в принципі це ніяких проблем не становить. З потужністю тридцять два ампери машина за ніч абсолютно нормально у вас заряджається. Ну і щоб узагальнити по цьому пункту, хочу сказати, що у нас чотири є типу конекторів. Із цих чотирьох типів три це однофазні конектори, тобто Type один Америка, G B T Китай і NACS Тесла. Це все однофазні роз'єми, і вони під'єднуються в однофазну мережу із усіма від цього витікаючими плюсами і мінусами. Роз'єм Type два це Європа, він трифазний, він під'єднується в трифазну мережу. Але тут одні тільки плюси завдяки тому, що ви равномірно розподілюєте навантаження на всі три фази. І які бувають зарядки для електромобілів по потужності? Зараз ми з вами розмовляємо про зарядки домашнього типу, не про вуличні, які високопотужні, а про домашні. Є вони самі розповсюджені. Це два кіловатні, які включаються у звичайну вашу побутову розетку, це десятиамперні. Є шістнадцятиамперні, які включаються також у вашу побутову розетку і видають три і чотири кіловати. Наступні зарядки — це зарядки, які використовують потужність тридцять два ампера. Вони вже будуть включатися ось у таку тридцятидвохамперну зарядку. Вона має більшу потужність і ви завдяки цьому можете скоріше заряджати ваш електромобіль. Далі більш потужні є сорокаамперні зарядні пристрої, але часто я бачив, що вони все одно зроблені на ось таких ось розетках. Тобто розетка на тридцять два ампери, а зарядку вам придають на сорок ампер. Тобто ви вже розумієте, що ця розетка, цей роз'єм працює у перевантаження, і це не дуже добре. Тому, як я використовую на своєму e-tron, у мене є така зарядка, яка дозволяє навіть одинадцять кіловат туди дати, але вона все одно використовує такий штекер, і само собою вона може давати перевантаження, і це не дуже добре. Раджу використовувати для таких розеток не більше, ніж тридцять два ампери. Наступна зарядка — це зарядка буде на одинадцять кіловат, це вже буде трифазна зарядка, яка буде мати навантаження три фази по три з половиною кіловати, тобто десять з половиною кіловат. Це така побутова зарядка, вона розповсюджена для електромобілів із Європи, і в них буде використовуватися ось така потужність. Сама потужна зарядка — це зарядка на тридцять два ампери на три фази, тобто двадцять два з половиною кіловати трифазна е, зарядка. Така в мене також є, я її використовую, вона дозволяє дуже швидко заряджати ваш електромобіль. Вона дає двадцять два з половиною кіловати на годину, тобто за чотири з половиною години ви можете зарядити електромобіль з батареєю на дев'яносто п'ять кіловат годин від повністю пустого до повністю повного. І це дуже класно, коли вам потрібно швидко кудись виїхати після того, як ви з дальньої поїздки приїхали. Така зарядка бере сім з половиною кіловат на кожну фазу. Така зарядка, само собою, живиться від трифазної електромережі. Що ще хочу сказати з приводу потужності. Всі сучасні зарядки мають функцію зменшення потужності. Тобто, якщо ви купили зарядний пристрій на тридцять два ампери на сім і чотири кіловати, це не означає, що ви можете його використовувати тільки на сім і чотири кіловати. Буває так, що ваша мережа не розрахована на такі потужності, а заряджатися хочеться швидко. В певні періоди ви можете це робити і включати повну потужність. В певні періоди дня ви не можете використовувати повну потужність, і тому на зарядках є функція зниження потужності. Це може бути зроблено через телефон, через додаток, через веб-інтерфейс, або на самому інтерфейсі зарядного пристрою ви можете зменшити потужність. Як правило, він шагово змінюється або плавно змінюється, тобто максимум у вас тридцять два ампера, мінімум, наприклад, там шість амперів. І ви самі виставляєте, якою потужністю в даний момент ви можете дозволити заряджати свій електромобіль. Види зарядок по типу монтажу. Тут із домашніх зарядок, як правило, буде два типи. Це будуть переносні зарядки, як правило, це меншої потужності, або до тридцяти двох амперів вони також можуть бути переносні. І також є настінні зарядні, це такі зарядні станції, які вже вішаються на стіну. Вони в певних випадках більш зручні, коли ви знаєте, що у вас машина стоїть тільки тут, і тільки ця машина у вас заряджається, і тільки з тієї сторони до машини ваш підходить коннектор, ви можете повісити цю зарядку на стіну і її використовувати. Або переносні зарядки, якщо ви, які ви можете возити із собою, навіть якщо у вас зарядка на тридцять два ампери, ви заряджаєтеся вдома, заряджаєтесь по тридцяти двох амперах, у вас, як правило, в комплекті буде перехідник. Це теж треба також уточнювати, якщо ви придбаєте собі зарядку, чи є там перехідник на стандартну розетку. Ви можете взяти з собою перехідник, кинути вашу зарядку в багажник, приїхати кудись там, куди вам треба, там до батьків, ще кудись, і в стандартну шістнадцятиамперну зарядку включитися і заряджатися. Але потрібно буде цю тридцятидвоамперну вашу зарядку перевести у режим меншої потужності, менше ніж шістнадцять ампер, щоб ваша зарядка стандартна, яка використовується вдома, вона не горіла. Бо на максимальних потужностях, навіть на шістнадцяти амперах, вона може грітися. Взагалі для електромобілів розетки треба використовувати дуже якісні, щоб всі контакти були перетягнуті, щоб проводи були гарного перерізу, і бажано, щоб ця розетка, через яку ви будете заряджатися шістнадцятиамперним зарядним пристроєм, щоб вона була зроблена окремим проводом від щитка, щоб там ніяких коробочок, нічого не було, бо потужності тут немалі. Ну і давайте розкажу про функції, які мають зарядки і якими ви дійсно будете користуватися, які для вас будуть корисні. Перша функція – це WiFi. Тобто це можливість, коли ваша зарядка підключена до мережі і у вас рядом є WiFi, законектити вашу станцію до WiFi, роздати її в мережу, в мережу інтернет, і потім ви можете з будь-якої точки світу заходити на цю зарядку через телефон, через комп'ютер і бачити, що там відбувається. Тобто, чи, чи заряджається ваш електромобіль, якою потужністю він заряджається І яка стадія зараз заряду, який процент заряду. Тобто всі дані по заряду ви можете бачити, наприклад, з телефону. Тобто ви приїхали, поставили машину на заряд, самі пішли додому, від, додому відпочивати, це приїхали ви ввечері, наприклад, і ви можете бачити, що ж ваша машина заряджена там на тридцять три відсотки, струм заряду такий-то. Цей струм заряду ви можете змінювати. Тобто ви знаєте, що зараз в будинку ще щось включено потужне, ви не можете собі дозволити таку велику потужність заряджати на повну на тридцять два ампера. Ви можете з телефону поставити і заряджатись нам на шістнадцять амперах. Потім ви бачите, що прийшла там двадцять третя година, вся родина ваша пішла вже відпочивати, в будинку нічого не включено, ви берете і на телефоні собі ставите тридцять два ампери, далі вже машина заряджається на повну і швидше зарядиться. Як ви знаєте, у нас в Україні діє нічний тариф, який діє з двадцять третьої години вечора до сьомої години ранку. І тому в цей період ви використовуєте електроенергію в два рази дешевше. Тобто, якщо у вас в день чотири тридцять два вартість одної кіловат-години електрики, то вночі це два шістнадцять, тобто п'ятдесят відсотків. І тому, я думаю, бажано заряджати ваш електромобіль вночі. Якщо у вас задовільняє, що він зарядиться до сьомої ранку, то ви зарядите його в два рази дешевше. І з цього витікає друга функція – це таймер. Тобто ви можете запрограмувати таймер зарядного пристрою, щоб ваша машина заряджалася вночі. Тобто, або ви можете поставити якусь відсрочку, ви приїхали в шість, значить ви знаєте, що вам ще треба п'ять годин почекати, через п'ять годин, щоб включилась ваша зарядка. Це перший тип таймеру. Є таймери там з конкретним добовим часом, коли він розуміє, скільки зараз часу і коли йому треба включитися. В деяких зарядках так, в деяких зарядках так. Ще є таймер, через скільки годин вам вимкнути зарядку. Тобто ви знаєте, що вам через десять годин треба зарядку вимкнути, буде певний вже час, і машина ваша буде заряджена. Щоб продублювати цей таймер, також можу вам порадити встановити, якщо ваша, наприклад, зарядка не має ніяких таймерів, да, вона, наприклад, якась найпростіша, шістнадцятиамперна, і взагалі там одна кнопка на ній, ніяких таймерів там нема. І щоб вона в нас працювала і заряджала ваш електромобіль по нічному тарифу, можете встановити реле. Реле це встановлюється у ваш щиток, наприклад, Tomzn. Отут я виведу цей, це реле і виведу вам код товару. Вставляєте в щиток, вартість там шістсот з лишнім гривень, і ви можете з телефону, по-перше, включати вашу зарядку, з телефону виключати вашу зарядку і можете бачити споживання, яке ваша зарядка споживає. Тобто таким чином за шістсот гривень ви можете перетворити вашу просту зарядку в зарядку, яка буде вам дозволяти заряджати ваш електромобіль по нічному тарифу. Так само там є і таймер в цьому Томзоні. Ви можете поставити машину, ви штекер втикнули в машину, але сам Томзон вимкнутий. А в ньому ви запрограмували таймер, що в двадцять третій годині він має включатися, живлення подасться на зарядку і процес заряду електромобіля почнеться. І вимкнеться це все у сьомій ранку, і ваш електромобіль буде повністю заряджений за п'ятдесятивідсотковим тарифом електроенергії, вартості електроенергії, і ви за місяць значно так заощадите. Кожен електричний прилад по стандарту має працювати із заземленням, бо це ваша безпека. Але в багатьох у наших домогосподарствах просто немає цього заземлення, а ви придбали собі електромобіль, придбали собі зарядку для електромобіля, включаєте, а вона не хоче запускатися, машина просто видає помилку, бо без заземлення вона працювати не хоче. Який з цього варіанту є вихід? Або встановити професійно зробити заземлення, що коштує досить недешево, або, на жаль, знехтувати безпекою і просто купити зарядний пристрій, який в меню дозволяє емулювати наявність цього заземлення. Він передає інформацію на автомобіль, що заземлення є, і автомобіль починає зарядку. Тобто наступна функція в таких зарядках – це емуляція наявності заземлення. Тобто заземлення нема, але зарядка дає інформацію автомобілю, що це заземлення є, і так ви можете свій електромобіль заряджати навіть без заземлення. Наступна функція, дуже корисна функція, це можливість знижувати потужність. Про неї я вже казав. Тобто, коли у вас є потужне зарядне, і ви певний період часу хочете зменшувати його потужність. Або тому, що ваша мережа не дозволяє, або тому, що може ви цю зарядку взяли, перевезли в інше місце, там, де немає такої ж потужної мережі, і ви втикаєте в стандартну розетку шістнадцять амперну, ви також можете знижувати потужність. Або у вас там великий якийсь зарядний на одинадцять кіловат, або навіть як у мене ось є на двадцять два кіловати, і вам така потужність просто не потрібна, тому що за двадцять два, на двадцять два кіловати машина, ну, по-перше, також не, не слабо завантажиться ваша мережа, у вас дуже потужний повинен бути ввідний автомат. А по-друге, вам просто цього, мені цього, наприклад, не потрібно. Я приїжджаю там о сьомій, восьмій вечора, старт зарядки в мене по таймеру починається з двадцять третьої години, і мені достатньо, щоб вона заряджалася трифазна ця зарядка по шістнадцять ампер на фазу, і це десять з половиною кіловат. Навіть за такої потужності у мене повністю зарядиться електромобіль до сьомої ранку. Тому я зменшую потужність. І ця функція досить корисна. Також дуже корисна функція в зарядках, яких є WiFi, це статистика. Там ви маєте багато налаштувань, там маєте графіки зарядки вашого електромобіля, з якою потужністю, з якою напругою він заряджає ваш електромобіль. Там також є параметри налаштування напруги, тобто з якої до якої напруги ваша зарядка повинна працювати. Ви можете встановити, що працювати до напруги сто вісімдесят вольт, при більш низькій не заряджати електромобіль, бо навантажується мережа, напруга падає, значить такое навантаження давати не можна. І так само ви виставляєте верхню межу напруги, вище якої напруги вашому електромобілю забороняється заряджатися від цієї мережі. До речі, ви можете використовувати стабілізатор напруги для того, щоб напруга для зарядки електромобіля була стабільна. І не тільки для електромобіля, а стабілізатори напруги для всіх абсолютно приладів вам вдома будуть корисними. Це такий був невеличкий, якщо так можна сказати, огляд про зарядні пристрої. До речі, тут ще багато чого можна розповісти, наприклад, про перехідники, які можете використовувати, щоб заряджати один електромобіль з одним роз'ємом, з другим роз'ємом від одного і того самого зарядного пристрою. Наприклад, ось такий перехідник я собі придбав і використовував певний час. Тобто цей перехідник використовується для зарядного пристрою під Type один, під Америку. Тобто в мене був зарядний пристрій Type один під Audi e-tron із Америки. Сюди я під'єдную Type один, а тут у нас на виході з іншої сторони Type два. І Type два я включаю, наприклад, в Mini Cooper доньки, і він заряджається через Type два. Ось такими перехідниками також можна користуватися, але існують випадки, коли автомобіль просто не хоче працювати через перехідник, якийсь там протокол його не не співпадає, тому це не сто відсотків рішення. Майте на увазі, що перехідник може у вас не працювати. Також є перехідники під роз'єми постійного струму, там, де ви заряджаєтеся на зарядних станціях, також можете використовувати перехідники, але також вони не всюди можуть підходити, вони можуть знижувати потужність, вони можуть грітися, тому ці речі мають бути якісними. Та коли я вам розповідав про Type один, я розповів, що для Type один є роз'єм на зарядках швидкісних, це сі сі ес один. Роз'єм у європейському Type два відповідає роз'єм сі сі ес два, тобто використовує він Type два роз'єм і ще два роз'єма, два провода для постійного струму. Так само у сі сі ес один використовується для Америки, також роз'єм постійного струму. Я вам зараз виведу на екран, щоб ви бачили, які вони є. Це такі комбіновані роз'єми, там, де є і використовується і змінний струм, і використовується постійний струм, і це вже зарядка називається постійного струму. Також я вам не розповів, є ще зарядки, окремий тип зарядок, це зарядки домашні постійного струму. Ці зарядки це є відносна новинка, наприклад, для автомобілів китайського виробництва, там, де роз'єм GB/T однофазний, а ваша домашня мережа трифазна, і ви хочете заряджати ваш електромобіль швидше. Тоді ви можете взяти, наприклад, двадцяти кіловатне зарядне постійного струму, яке буде цеплятися на вашу мережу домашню змінного струму, тобто на обичні три фази. Там буде стояти перетворювач, це така невеличка буде коробочка. І цей перетворювач буде видавати вже постійний струм потужністю, наприклад, двадцять кіловат, і з потужністю двадцять кіловат буде заряджати вашу машину, наприклад, китайського виробництва, там, де ви просто не можете заряджати її з трьох фаз. І це також гарне рішення. До речі, такі зарядки у нас будуть приблизно в кінці вересня, але вони будуть не дешеві. Ті будуть, які будуть брати три фази з мережі, а будуть заряджати постійним струмом ваш електромобіль китайського виробництва із роз'ємом GB/T. Вартість такого зарядного буде там приблизно сімдесят тисяч гривень. Але точно ви це побачите на сайті, коли вони з'являться. До речі, чому я зробив цей обзор? Тому що я вже чотири роки використовую електромобілі, їх стає все більше, і ми будемо працювати також з зарядками для електромобілів. Вони вже є в нас на сайті, вони вже є різних виробників, вони вже є з гарантією. Ви можете прийти в наш магазин в будь-якому місті, перевірити зарядку, подивитися, підключимо в розетку, подивитися, як вона працює, і можете її придбати. Також десь в кінці вересня у нас буде власна лінійка зарядних пристроїв ProVolt. Вони будуть під всі роз'єми, вони будуть з усіма сучасними функціями, які є і мають бути у сучасних зарядних пристроїв, і також саме будуть постійного струму зарядки, про які я вам вже казав. Сподіваюсь, я не утомив вам цим відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які залишилися питання. Якщо вам потрібна зарядка, звертайтесь до консультантів магазину ВольтМаркет. Будемо робити нові огляди, будемо доставляти вам якісні зарядні пристрої, будемо вас консультувати, і все у нас буде гуд.